Вже не вперше трудовий колектив Красилівського агрегатного заводу долучається до благодійної допомоги військовим Хмельниччини, які сьогодні знаходяться у зоні АТО. Так, Старокостянтинівський гарнізон отримав матеріальну підтримку від працівників державного підприємства. Трудовий колектив пожертвував своїм одноденним заробітком. Таким чином вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень. Окрім того, колектив допомагав і батальйону «Богдан». На черзі 8-й окремий полк спеціального призначення Хмельницького.
Спілкуючись з керівниками, які також не байдужі до цих проблем, я зрозумів, що ми ще повинні допомагати. І от прийнято таке було рішення, що всі, хто може, скільки може здати кошти і закупити продукти, і все необхідне для того, щоб підтримати наших бійців. Наших бійців з батальйона, який дислокувався в Дубово, це десантний батальйон.
Завдяки свідомим працівникам підприємства вдалося зібрати як провізію, так і кошти, котрі спрямували на закупку харчів. Тож подільські спецпризначенці отримують наступне.
Тут є і цукор, і крупи, і сигарети, і шкарпетки, ну, консервація, тушонка і багато іншого того, тих предметів, які першо необхідні для того, щоб наші бійці відчували, що ми тут не байдужі до тієї супервідповідальної роботи, яку вони виконують, захищають нашу батьківщину.
Петро Королюк каже, спілкувався з людиною, котра також займалась подібною гуманітарною допомогою. За його словами, українські бійці рішуче налаштовані та не полишать східного пекла, допоки перемога не буде на боці України. Ці слова директор Красилівського агрегатного заводу доніс до свого колективу, котрий прийняв рішення допомогти бійцям. Тож зібрати не одну тонну важливого продовольчого вантажу працівникам Красилівського агрегатного заводу вдалося за короткий термін.
Ми без ніяких проблем зібрали 30 тисяч гривень. Буквально понеділок, вівторок, от ми зайнялись в понеділок, і от ми вже маємо. Люди принесли картоплю, цибулю, сало, хто що міг, в банках, варення і так далі. Ну, ми докупили, що ще потрібно для того, щоб, скажімо так, щоб цей такий вагомий був внесок в покращення умов життя і харчування наших людей.
А ще директор підприємства запевняє, забезпечить необхідним для зони АТО своїх працівників, якщо їх відправлять боронити східні рубежі країни.
Я сказав, що ті, хто буде йти від нашого підприємства, ми будемо думати, як купити їм бронежилет і каску. Оце спеціальні ну, засоби захисту.
Дарина Денисенко, Олександр Горішевський із Красилівського району для інформаційного випуску.